Фаршеміс – це апарат, який дає змогу якісно перемішувати продукти різного виду. А саме, призначені для швидкого замішування всіх різновидів фаршу, сирні маси та овочеві суміші, також заміс тіста з невисокою вологістю. Використовують такі пристрої на ковбасних цехах, м'ясопереробних комбінатах, у супермаркетах. Також вони підходять для їдальні, кафе та інших закладів харчування. Розрізняють два види фаршемісів: відкриті, інгредієнти перемішуються, контактуючи з киснем, та закриті, або ж їх ще називають вакуумні. Такі фаршеміси оснащені щільною кришкою, яка дозволяє мінімізувати потрапляння кисню в чашу. Таке рішення гарантує більш щільну структуру фаршу та стійкий колір. За типом перемішування інгредієнтів бувають спіральні і Z-подібні, призначені для роботи зі щільною сировиною та замороженими продуктами, які вимагають збільшеного навантаження на вали. Лопатеві підходять для приготування ковбас і шинки, вони інтенсивніше впливають на продукти та інгредієнти. І шнекові найбільш підходять для роботи з фаршем однорідної консистенції. При виборі тієї чи іншої моделі слід звертати увагу на наступні параметри. Потужність визначає продуктивність фаршемішалки, в середньому потужність таких апаратів складає від 1 до 2 кВт. Обсяг діжі фаршемішалки від різних виробників випускають з об'ємом завантажувального контейнера від 5 до 250 літрів та механізм для перемішування. Працює таке кухонне обладнання надзвичайно просто. Його чашу наполовину заповнюють фаршем або іншою продукцією, після натискають кнопку старту і залишається просто чекати. Після закінчення замісу фаршемішалку вимикають, а чашу спустошують. Купити фаршемішалку можна на нашому сайті ТоргОборуд за доступною ціною.